В Україні запроваджують європейські моделі роботи із правопорушниками. Кримінально-виконавчі служби готуються до законодавчих нововведень. У серпні цього року набуває чинності Закон України про апробацію. Що означає цей термін, розкажуть наші кореспонденти.
Про ключові питання закону України про пробацію мовилося під час засідання круглого столу, який відбувся у управлінні Державної пенітенціарної служби в Івано-Франківській області. Пробація у перекладі з англійської означає випробування або умовне звільнення. Цей юридичний термін походить із західних правових систем. Його сутність у тому, щоб замінити ув'язнення на більш гуманне покарання, під час якого порушник закону перебуватиме під наглядом правоохоронців і соціальних служб.
Нам необхідно буде ввести посади і психологів, посади і соціальних працівників, і посади тих людей, які будуть займатися підготовкою до звільнення з установ виконання покарань, ну, зокрема тим, яким будуть, значить, замінене позбавлення волі на більш м'яке покарання, тобто відбування покарання у виправних центрах. От. Ну і інші види покарань, які передбачені вже Кримінально-виконавчим кодексом, ну і відповідно витікають із цього закону про пробацію.
Запровадження інституту пробації означає залучення додаткових фахівців до пенітенціарної служби. Однак з економічної точки зору для держави це вигідніше, ніж витрати на утримання засуджених у виправних колоніях. У той же час, якщо правопорушник залишається у суспільстві, він не потрапляє під вплив кримінального середовища.
Органи пробації будуть виконувати такі види, крім забезпечення досудової інформації, досудової доповіді стосовно засуджених, виконують позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю, виправні роботи, які полягають у відрахуванні відсотків із заробітку засудженого, громадські роботи, які полягають у суспільно корисній праці, безоплатній в органах місцевого самоврядування, а також здійснення контролю за особами, звільненими від відбування покарання за випробуванням.
Пробація – дуже важлива передумова для роботи з неповнолітніми правопорушниками. У цьому важливе завдання покладено саме на соціальні служби з питань сім'ї, дітей та молоді.